Хімічний бронхіт. Обробка полів хімікатами може привести до гострих хімічних бронхітів або пульмонітів, які супроводжуються такими симптомами, як напади кашлю, задишка, утруднене дихання, закладення носа, слабкість. Це все виникає в результаті запального процесу в бронхах, який розвивається після дії хімічного тригеру та може ускладнюватись бронхіальною обструкцією. Процес може носити періодичний характер тільки після обробки полів або приводити до хронічного запалення бронхів, якщо контакт із хімікатами відбувається дуже часто. Це здебільшого працівники агропромисловості. Згідно міжнародній класифікації хвороб, хімічні бронхіти поділяються за кодами 68.0. Це бронхіт і пневмоніт через хімічні речовини, гази, пари або випарування. Саме цей код застосовується, коли причиною обструкції бронхів є вдихання хімічних речовин. Код J68.4 для хронічних захворювань бронхолегеневої системи, спричинених тривалим впливом хімікатів. Лікування основне – це усунення тригеру і використання респіраторів FP3 класу. Після обробки полів вікна варто зачиняти та не провітрювати хоча б добу після завершення зрошування. Достатньо пити. Якщо з'явились симптоми, такі як задишка, напади сухого кашлю, в'ялість, іноді підвищення температури, можуть бути використані інгаляційні стероїди за призначенням лікаря.